Вітаю вас! На календарі дев'ятнадцяте грудня, День адвокатури. З нагоди свята я запросила на філіжанку кави адвоката Ірину Петрунько. Доброго дня!
Доброго дня.
Я вас вітаю з професійним святом.
Дякую.
Бачу, що ви традиційно на наші з вами зустрічі запрошуєте і донечку.
Так. Так.
Вітуся, привіт, як справи?
Добре.
Все добре? В тебе сьогодні теж свято, День Святого Миколая.
Да.
Що вранці знайшла під подушечкою? Розкажи.
Книжку і ляльку.
Книжечку будеш читати, будеш така розумна, як мамуся, так?
Да.
Ти поки що послухай, про що ж ми з мамусею будемо говорити. Добре, тихенько посиди, а ми поспілкуємося.
Да.
Отже, Ірино, до теми. Тема у нас сьогодні ваша адвокатська діяльність, <laughs> та ваша рідна.
Так. Наша рідна.
Нагадайте нашим телеглядачам, з якого року практикуєте?
Як юрист практикую уже давно, а як адвокат то з дві тисячі дев'ятого року.
А от з дві тисячі дев'ятого року чим займалися, чим сьогодні займаєтеся, в яких напрямках спрямовуєте свою діяльність?
Як і інші адвокати, звичайно, це є кримінальний напрямок, оскільки законодавством України, новим законом про адвокатуру та адвокатську діяльність передбачено, що лише адвокати можуть бути представниками у кримінальних провадженнях. Тому, звичайно, кримінальні справи – це обов'язково і перш за все. Також займаюся напрямком представництва інтересів громадян при спорах з державою, тобто адміністративні справи в адміністративних судах.
Я так зрозуміла, що досить широкий спектр справ, за які ви беретеся, але, мабуть, що є улюблені.
Так, звичайно, по своїй природі я цивіліст. Але цивільне право, цивільна галузь, вона дуже об'ємна, я б сказала, найоб'ємніша. І тому, звичайно, є в ній улюблені напрямки.
Пані Ірино, я знаю, що у вас друга освіта експерта-оцінювача, і маю підозру, що не дарма ви вибрали саме цей напрямок, можливо, якось душа саме до таких справ лежить.
Так, це насправді так, дійсно, декілька років тому я здобула другу освіту, тобто на сьогоднішній день я є експертом-оцінювачем. Чому так? Тому що вже понад десять років ми з чоловіком займаємося улюбленою справою, ми займаємося нерухомістю. У нас є агентство нерухомості, яке називається «Вікторія», воно назване на честь нашої донечки.
На честь донечки.
Так. Ось, і ці всі роки е, так склалося, що моя діяльність більше стосувалася саме цього напрямку, і він став у мене улюбленим.
Ви знаєте, ну, насправді місто маленьке в нас, і всі один одного знають, і знають, що адвокат Петрунько фахівець в договірних справах. В яких саме? Тобто в чому полягає ваша робота, якщо ви беретеся за договори? Які це договори?
Так, дійсно, дуже багато справ стосується договорів, дуже багато людей підходить саме з приводу консультацій, з приводу договорів, і дуже багато рекомендацій є з цього приводу, саме люди звертаються по рекомендаціях уже задоволених клієнтів. Це є питання, які стосуються укладання та розірвання договорів, оскільки маю великий досвід саме у цій галузі. У галузі саме як укладання, правильного, вірного укладання договору, щоб потім не було жодних помилок, так і розірвання договорів. Намагаємося, звичайно, договори розривати миролюбно, але якщо так не вдається, то відбувається вже розірвання договорів в судовому порядку.
Ну, укладення договорів зрозуміло. Є предмет договору, є дві сторони чи більше, потрібно укласти договір. А що значить розірвати договір і мирно? Роз'ясніть нашим телеглядачам, в яких випадках відбувається, з якими справами, з якими договорами до вас звертаються?
Найчасті...
Саме по, по розірванню договорів.
Найчастіше це є розірвання, наприклад, якщо це і мій напрямок, так, договорів купівлі-продажу, дарування чи довічного утримання в зв'язку з припиненням певного виду правовідносин або в зв'язку з тим, що ті правовідносини так не склалися, як це було передбачено договором.
А часто такі справи попадаються?
Розірвання договорів не настільки часто, як їх укладання.
<laughs> Ну, зрозуміло, так, але все-таки бувають.
Буває, буває, тому що це є людські, людські відносини і в даному випадку є людський фактор.
А наскільки е, вдається оперативно розірвати договір, щоб дві сторони залишилися задоволеними, е, щоб не звертатися в суд?
Для того, щоб в суд не звертатися, якщо дві сторони прагнуть розірвати договір, то це можна зробити достатньо швидко, достатньо, якщо це стосується того ж договору купівлі-продажу, то достатньо звернутися до нотаріуса, який укладав цю угоду. І ми супроводжуємо такий вид договірних зобов'язань.
Зрозуміло. Надаєте консультацію.
Так.
Принаймні можна спрямувати клієнта, що варто звернутися до того нотаріуса, де був укладений цей договір.
Так, звичайно.
Е, добре. Теж досить важливе питання в наш час, питання спадщини. Адже ось нещодавно відбулися зміни в чинному законодавстві. Ви займаєтесь такими справами?
Так, це є також один з моїх улюблених напрямків, і хочу сказати, що саме цей напрямок активно розвивається, і на сьогоднішній день доволі колосальні зміни відбулися. А саме в листопаді цього місяця, коли були внесено достатньо змін до різних законів, які регулюють питання спадщини. Тому виникає зараз дуже багато питань, і ми очікуємо людей на консультації.
А от ви сказали улюблене питання, одне з улюблених питання спадщини. А чому?
Ну, мабуть, тому що було багато звернень з цього приводу, і є достатньо великий досвід роботи саме в цій сфері, ну, в зв'язку з тими роками, протягом яких я працюю, тобто вже п'ять років як адвокат, до того я працювала юристом, також помічником адвоката свого часу. Довелося проконсультувати багато людей і представляти їхні інтереси в суді, тому якийсь багаж знань і досвіду залишився. А досвід – це завжди є неоціненно, тому що ти маєш змогу допомогти людям.
От ви правильно сказали, багаж знань, досвід, що набувається з роками. І разом з цим всі ваші клієнти теж на сьогоднішній день, їх кількість збільшується, так, оскільки багато років працюєте, допомагаєте людям.
Так.
Як справляєтеся з такою великою кількістю справ?
Ну, я працюю не сама, у мене є помічники, і хочу похвалитися, одна з моїх помічниць на сьогоднішній день вже адвокат, у серпні місяці вона здала екзамен, захистилася. Друга моя помічниця здобула також другу освіту, на сьогоднішній день вона також оцінювач нерухомого та рухомого майна.
Тобто ви працюєте, ви працюєте в одному офісі, так?
Тобто я не сама. Так, так.
А де знаходиться офіс?
Наш офіс знаходиться по вулиці Головній, сто двадцять шість у місті Чернівці.
Отже, продовжуємо, пані Ірино. Окрім того, що ви успішний адвокат, гарна чарівна жінка, успішна леді, мама такої гарної Вікусі, так? Я знаю, що ви ще й своїм чоловіком активно займаєтеся благодійністю та громадською діяльністю, правда?
Так, це правда.
Розкажіть більше.
Ми з чоловіком є засновниками Всеукраїнської благодійної організації «Благодійний фонд Григорія та Ірини Петрунько».
Чим займається цей фонд?
Цей фонд займається допомогою, різного виду допомогою, як і інші благодійні фонди. На сьогоднішній день нами було надано багато допомоги нашим Збройним силам. Ми допомагали військовому госпіталю в місті Чернівці та військовому госпіталю в місті Київ, оскільки зараз така тяжка ситуація, коли наші військові, наші хлопці, які перебувають чи на лікуванні, чи в зоні АТО, вони дійсно потребують допомоги. Про це зараз дуже багато є розмов, тому ми не будемо повторятися, але скажу те, що було зроблено, дійсно була надана допомога, регулярно передається допомога на схід. Навіть Вікторія, що ти робила?
Напис... Намалювали з волонтерами я
Для хлопчиків в зону АТО що ви малювали?
малюнок.
Молодець. Так що навіть маленька дитина допомагала, тому що хлопці потребують не завжди якоїсь матеріальної допомоги.
Молодчинка.
Матеріальної вони завжди потребують, але також вони потребують психологічної допомоги, допомоги е, близької людини. Також допомагаємо хворим діткам, відповідаємо на ті звернення, які до нас надходять.
А коли ви створили цей фонд? Як виникла ідея? Тобто це тепер, коли виникла нагальна ситуація в державі, чи ще раніше?
Ні, фонд був створений ще раніше, оскільки були звернення саме допомоги по лікуванню, і для того, щоб це все зробити правильно і згідно чинного законодавства, був створений фонд. Ось, зверталися люди, ми допомагали, допомагали спочатку без фонду, але потім зрозуміли, що це треба робити у всеукраїнському масштабі.
Знаєте, Ірино, так мені приємно з вами спілкуватися, адже розумію і ще раз переконуюся, що ви не лише дбаєте про, про себе, про своє благополуччя своєї сім'ї, але й допомагаєте іншим. Ось, власне, ще один момент. Володію інформацією, що ваш чоловік є засновником громадської організації, так? Чим займається, розкажіть більше.
Так, дійсно, мій чоловік є засновником громадської організації Всеукраїнське політичне об'єднання за закон і справедливість. Я як адвокат всіляко намагаюся консультувати і у вірному правовому полі навертати їхню діяльність, оскільки є багато дійсно звернень громадян по різного роду питаннях. І я вважаю, що на сьогоднішній день роль вкладу громадських організацій саме в політичне і суспільне життя держави є неоціненним, тому що якщо ми не допоможемо собі самі, якщо ми не об'єднаємось, то не буде в нас правової європейської держави і реформи, які впроваджує наш президент, не будуть втілені в життя. Ми повинні усі разом допомагати, щоб дійсно те, чого ми добивалися, дійсно в нашій державі мало місце і щоб наша держава була справжньою європейською державою, зразком для інших держав.
Ще раз відчула і переконалася в тому, що сім'я Петрунько має свою чітку, абсолютно правильну громадянську позицію.
Дякую.
Має на кого рівнятися ваша донечка Вітуся, так?
Так, наша донечка – це наша гордість. Ми її виховуємо простою, чемною, чесною дитиною, яка повинна ще з таких маленьких років розуміти, що її обов'язок – це допомагати людям. І я надіюся, що мої мрії і сподівання втіляться саме в моїй дитині, і я відчую від неї зворотню віддачу.
Звичайно, це буде так. Як кажуть, най-, найкраща інвестиція – це інвестиція власних дітей. І не завжди мова йде про матеріальне, правда ж?
Так.
Пані Ірино, повернемося до нашого свята. Сьогодні дев'ятнадцяте грудня, День адвокатури. У вас, мабуть, є чимало теплих слів привітання своїм колегам з нагоди свята.
Так.
Будь ласка, у вас є така нагода.
Я би хотіла привітати своїх колег, колег по всій Україні, оскільки я не входжу в Чернівецьку колегію адвокатів, я відношуся до Тернопільської ради адвокатів, але незважаючи на те, ми всі колеги, ми працюємо в одному місці. Я бажаю усім наснаги до праці, професійних здобутків і, звичайно, так як ми приватні адвокати, то і доходів.
Спасибі вам за привітання, а від нашої знімальної групи я хочу побажати вашій е, сім'ї е, процвітання, благополуччя е, і добробуту.
Дякую.
Будьте щасливі!
Дякую.
А телеглядачам нагадаю, на календарі дев'ятнадцяте грудня, День адвокатури. Зі святом зустрінемось на телеканалі ТВА на новому телебаченні Старого міста.